Кіло хамси купить. Купив мило, купив цибулину. Есть. Поздравить Дональда Трампа, блядь. З чим? А, він же, бля, виграв. Так, помить ноги, лягти спать. Ну, то вечором, а зараз можна поздравити Дональда Трампа, в принципі. Дон, я тебя, конечно, поздравляю, ты молодец, победил. Конечно, поступив не по-мужски, девочку вперед не пропустив. Хотя яка вона вже девочка. Ну, короче, це твої проблеми, тобі з цим жить. Поздравляю тебе, желаю тебе удачи, успехов. Дай Бог, щоб так всі пенсіонери на пенсії развлекались, як ти. Бац, і президент страны. Нормальна тема. Мне кажется, ты адекватный человек. Всі ждут, що ти на, на этот, нажмешь на ядерну кнопку, но мне кажется, що ну, такого не буде. Ти, ну, все-таки нормальний. Прическа. Ну, в тебе ж бабки есть, в принципе, хорош, прекращай ходить в экспресс-стрижку, все за тридцать. Он тебе не надо, ну, потому, и вообще, у вас там скоро в Конгрессе начнутся там такие разгорятся страсти, что ты можешь вспыхнуть, как божий одуванчик. Поэтому либо на лысо, либо шапку носи. Під шапкою, в принципе, не видно. А дома вже прийшов, голову помив, ліг спать, кому ти там уже нужен. Дон, счастья тобі, здоров'я главное, потому що ти вже, в принципі, так знаєш, у нас уже в такому возрасте люди за собою вінки тягають, з них пісок сипеться, а ти ще бодрячком, і жінка в тебе непогана, так що давай, щоб в тебе все заебись получилось.
Все?
Та вроде. А, хотя ні, підожди, забув. Е, спорт. Тобі привіт від Магера.
Слышь, а у тебя там в списке не было, типа там коньячка бахнуть?
У мене в списку цього не було. Ну, у мене це в мислях уже давно.
Так что погнали?
Ну давай. Бо тут, блядь, сидіть, в принципі, ніхуя не тепло, блядь.
Ну ты дал.